Вітаю всіх на каналі. Ось таке коротке відео. Змульчував кукурузу. Це була солодка кукуруза. Вниз, <clears throat> оскільки вечоріє, часу немає, вниз пройшов на другий понижений. А далі вже, оскільки кукур... це цукрова кукуруза була, солодка. А далі на третій пониженій. Швиденько пробіг. Це все приориться, це все нормально. Бачите? <clears throat> Така фігня.
На третій без проблем. Якщо вірити таймеру, включив відео і не виключав, <laughs> то вісім рядків по сто двадцять метрів приблизно. Це п'ять сотих, може плюс більше. То за шістнадцять хвилин змолотив. Якщо б, ну, звичайна кукуруза, а, то на цій стебла чуть тонші, ну і невисока вона. два двадцять там внизу, де більше максимум. А загалом так півтора метрова, чуть більше. То, можливо, на третій і важкувато буде, не буде пробивати. А, а таку без проблем. Можливо, навіть на четвертій пониженій йшло. Але собі роблю. Що вже тут занадто. Бачите, разом з бур'яном оце приориться без проблем. Така штука. По два рядка, тому що сто п'ятдесят п'ять, якщо три повністю не, ну, містами залишається потім. А так воно по два швиденько побігав без проблем. Якби був десь сто шістдесят п'ять, то якраз би вже три захватували. Три рядка. А сто п'ятдесят п'ять не вистачає. Тому так. Питали там в якомусь чистик чи не забивається. Я чистик відразу зняв. Тут чистик не потрібно. Бачите, то не стерня ніяка не остається хоч взагалі. Бачите, не торчить ніде. Хоч я йду, опускаю на землю, на каток. Тут, ну, піднято так, щоб він не на лижах їде, а на каткові основі. А далі чуть рычагом смикнув, чуть надняв, щоб ножі в землю сильно не... А то тупляється, постійно точити неохота. І все. І так поїхав. Бачите, така штука. Я вважаю, результат чудовий. І по часу, і по якості роботи. Все, дякую за перегляд. На все добре.